Дорогі друзі, ми багато знаємо і говорили про ідентифікацію пенсіонерів ВПО, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року. Понад 10 відео з цього приводу є на моєму каналі. Сьогодні я започатковую ще одну тему, яка стосується чоловіків-українців мобілізаційного віку, які знаходяться за кордоном. В інформаційному просторі України вже з'явився термін переідентифікації, який якраз і стосується чоловіків за кордоном. Що він означає? Це повторна ідентифікація з метою уточнення даних та отримання нових документів. Кого він стосується? Українських чоловіків, незалежно від того, де вони знаходяться в Україні, чи за кордоном, чи на території України. Йдеться про чоловіків мобілізаційного віку. Переідентифікацію закладено у законопроект уряду номер 10378 про мобілізацію. Він має 73 сторінки і довгу назву. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби про мобілізацію. Вчора відбулося перше закрите засідання Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки в закритому режимі. На засіданні були присутні і відповідали на запитання депутатів міністр оборони Умеров, головнокомандувач Збройних сил України Залужний, начальник Генштабу Шаптала. Рішення має бути ухвалене після 8 січня. Одразу зазначу, що законопроект у багатьох своїх положеннях не узгоджується з Конституцією України і навіть порушує її, а також зневажає і порушує права людини. У Верховній Раді України хочуть, щоб всі чоловіки від 18 до 60 років, які вважаються зобов'язаними, пройшли переідентифікацію в ТЦК. Це територіальний центр комплектування. За старою звичкою ми їх називаємо військкомати.
Це стосується і тих українців, хто перебуває за кордоном. Майже 20 тисяч чоловіків виїхали з України від початку війни, щоб уникнути призову. Пропонується ввести такий військовий облік і військові реєстри, при яких усі чоловіки мають отримати картку військового обліку і пройти переідентифікацію в ТЦК. Якщо українці-чоловіки, які перебувають за кордоном, цього не зроблять, то їх можуть обмежити в їхніх правах. Яким чином? Пропонується блокувати банківські картки, обмежити надання консульських послуг, зокрема, не видавати новий паспорт, коли закінчиться термін його дії, не оформляти нотаріальні доручення в українських консульствах та інші документи. Людина не зможе пройти ідентифікацію в банку, якщо не пред'явить посвідчення ТЦК, що вона стоїть на обліку. Уже зараз чоловіків, які мають законне право на виїзд за кордон, завертають, якщо вони не мають відповідної довідки з ТЦК. Законопроект збурив суспільство, а окремі його положення взагалі викликали паніку у чоловіків, які знаходяться за кордоном. Вони кинулися виробляти нові паспорти і документи, починають виводити кошти зі своїх українських рахунків, щоб вони не були заблоковані, планують переоформлювати нерухомість, бо саме цих речей може торкнутися закон про мобілізацію. У разі ухвалення законопроекту військовозобов'язані чоловіки не зможуть за кордоном оформити чи то внутрішні паспорти, чи то закордонні, якщо у них не буде військово-облікових документів. Але раджу не панікувати. Законопроект сирий. Скоріш за все, у такому вигляді він не піде на розгляд у зал Верховної Ради. Його будуть обговорювати ще 2 дні, дороблятимуть у комітеті і можуть навіть відправити назад на доопрацювання до уряду, який подав цей законопроект. Я слідкуватиму за проходженням законопроекту про мобілізацію саме в тій частині, що стосується чоловіків-українців, які виїхали за кордон, і буду вас інформувати. Водночас я не полишу тему ідентифікації пенсіонерів які зараз проходять в Україні. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!